Всім привіт, з вами CryptoEpic. Знайшов е, ігру, в якій буде проводитися турнір на двадцять тисяч доларів двадцятого квітня по двадцять шосте квітня. Ігра називається KIRAVERSE. Е, що нам для цього потрібно? Нам потрібен аккаунт на elixir, нам потрібен гаманець і нам потрібен аккаунт в Epic Games. Так, і почнемо з самого головного. Це підписатись на YouTube канал, підписатись на мій телеграм канал, всі посилання будуть під відео. І також скину вам Discord канал е, цієї гри. Як ми бачимо по інформації, що турнір стартує, як я вже сказав, з двадцятого по двадцять шосте квітня. Це є шість днів. Він зараз доступний всім. Всі можуть зайти, всі можуть спробувати свої навички в цій грі. Тут є е, короткий гайд step-to-step, як почати грати. Я цей гайд переведу і закину в свій телеграм-канал. Призовий фонд ми бачимо доволі хороший. Реально можна залетіти в топ п'ятдесят, забрати сто п'ятдесят доларів. Зараз я це все покажу, як зареєструватись, як зайти в цю гру і почати грати.
Hey, wake up.
Так, почнемо з самого простенького, це реєстрація аккаунта і скачування їхнього лаунчера. Тут все дуже просто. Скачуємо, реєструємось, потім скачуємо. Потім ми заходимо на Wallet. Ця сторінка може не працювати з України, так що я всім раджу підключити V P N і зайти під V P N і додати в Chrome розширення цього гаманця. Там теж дуже просто створити, створюється так само, так як MetaMask. Заходиться, сід-фраза, створюється пароль і є готовий гаманець. Я зараз покажу, для чого він потрібен. І також нам потрібен буде аккаунт в Epic Games, тому що ця гра працює через Epic Games. Зараз я запущу гру і покажу все, як воно запускається. Зайшли ми в лаунчер Elixir, зайшли в Games, вписали назву гри KIRAVERSE. Тут буде у вас кнопочка м- загрузити гру. А в мене вже кнопочка Play, тому що я вже її протестив, зайшов, подивився, що до чого. Тут теж управління, картинки. Можемо почитати, зайти в Discord теж. Е, дуже, дуже хороші спонсори, просто сумасшедші спонсори, тому і такий хороший призовий фонд. Також рекомендовані е, системні, е, системні настройки для комп'ютера, які потрібні для гри. Доволі низькі, можна запускати. Запускаємо гру.
Так, нас зустрічає така заставка. До речі, прикольно. Так, в нас є два варіанти. Це купити персонажа, зайти під нього, або грати без, безплатно. Ми беремо безплатно. І у вас при першій загрузці вискочить вхід. Заходьте через Epic Games або через Gmail. Ну, я як, я, я як маю аккаунт в Epic Games, я, я зайшов через Epic Games. Після цього, коли ми зайшли в гру, ми можемо її налаштувати. Відео, аудіо, mouse, keyboard. І потім ми нажимаємо на вкладочку Tournament. Тут буде кнопочка Play. Е, в мене error, тому що я вже зареєструвався. Зараз я прикріплю скріншот, що там потрібно буде вести, і ви просто побачите. Ми можемо зайти, наприклад, на будь-яку карту. Я вам покажу трішки геймплею. Геймплей це дуже простий, біжи, стріляй. Музика, до речі, дуже драйвова. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Так, ми нажимаємо Start Game. От така. Ну, у мене мінімальні, мінімальна графіка, але тут не в графіці діло. Так, в нас є дробовик, в нас є автомат, в нас є полуавтомат і в нас є снайперська гвинтівка. Стріляємо. Також у нас на букву Г граната, на букву З щит. Е, в нижньому екрані ми бачимо Х П, стаміну, я так розумію, і, і броню. Броню можна буде відновлювати буквою Z. X в нас підкат, і C, C в нас е, кувирок. На Ctrl присідати. От, от такий простенький у нас шутер з доволі хорошими призовими. Переможе той, хто набере саму більшу кількість вбивств. Quit Game. І все. Вся інформація є в Діскорді, вся інформація є в моєму телеграм-каналі. Заходимо, граємо, в нас буде рівно шість днів, щоб поставити свій рекорд. Всім удачі, щасливо!